Цікаве видовище. У нас прорив. Привіт, кабась. Він був бути отут. Ну, тут нікого немає. Бо він вирішив одну дощечку вирвати і вийти. Це піздець. Називається, блядь, спарували нашу свиню ландрасом. Піздець. Ну привіт, бля. Оце так кабан мені підкинув. Зараза. Він як чує, що йому хочуть яйця відрізати, да? Чуйка в тебе. Якось закрила я отой вхід. Не знаю, чи до ранку хоч хватить. Надіюсь, хватить, і ніхто його не вирве, да? Свині. Як завжди, все саме цікаве стається саме тоді, коли чоловік на роботі. Все як завжди.